Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї. Погнали дивитися. Гей! Хе-хей! Здорово, могутні! Братики-танкісти, як ваші справи, пишем та коментуємо в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Макс Бро 020 20, ось так правильно. На важкому танчику польської гілки дослідження 60 ТП Lewandowskiego карта, зимова Малинівка, рандом режим бою, перевага, маємо три точки. Так, а ну та й пропускаємо один із снарядів і також даємо на 627 під колом. Але подивися на його комплектацію, доокомплектацію снарядів. Там немає кумулятивних снарядів. Помітив? 0,0. Чому, не знаю, чому він не возить, напевно, вирішив не спокушатися бити голдою, хоче вибивати більше. Хоче вибивати максимум із даної гармати, а це може зробити лише підкол. Ах, забираємо Камвея, але подивись, яку ми тичечку пропускаємо, 913 від бабахінського автомобільного транспорту. Потрібно їхати, потрібно також відімститися, адже в нас Альфа Тринський, Альфа-Чинський. Ствол, який може також видавати, вибивати, але він закадешився. Ох ти що ж, подивися, 856 вибиває з нас. Ти що ти робиш? Ти куди заїхав? Відправляйся, щоб тобі на переплавку. Ти куди приїхав? Ти куди заїхав? Подивися, скільки він хітпонтів з нас чистив. А це лиш початок бою, танкісти. Дуже боляче і неприємно, адже тепер буде важко нам якось справлятися, адже подивися ж таки, всього лиш навсього мінус дві гармати в сетапі супротивних сил нас також. І тому буде важко, тепер не вийде вбиковуватися. Відправляємо одного із такого ж самого танчика, як і ми, собі похожого, 60 ТП, той що Lewandowskiego. І зараз ми подивимося, в нас під контролем одна точка, в наших союзних сил в них немає поки що контролю над точками, до нас заїжджає К-91, то і К-9, б'ємо по ньому всього лиш на 555 нашим стандартним снарядом. Чому так мало вилетіло, вроді в борт дали. І це ж не кумуль, не фугас, там йому начхати на екрани, ну, бачиш, таке іноді буває. Таке буває, ну що ж робити? Хотілося б бачити частіше, почастесенько, більше бачити альфу з даної гармати. Чому? Тому що ось бачиш такі моменти, як тепер ми шмаляли по діду четвертому, не влучили.
косяки даної гармати, це в його розкиді на 100 метрів і зведення. Хотілося б хоча б частенько бачити, видавати ось так, як зараз, хоча б 602, стабільненько, мінімум. А максимум, звісно, що і до 700, правда. <laughs> Це взагалі би було круто та неймовірно, ну, таке може хіба робити осколково-фугасний, чому іноді можуть навіть, чому точніше, можуть іноді навіть і під калібри, в залежності, в яку зону він залетить. А ну давай, а ну давай. Підставиться Каро, не хоче підставлятися. Вони зайнялись нашим важким танчиком, до речі, вони його забрали, ліквідували, і, до речі, це були в нас в сетапах по дві дев'яточки. І вже в сетапі ворожих сил нема дев'яточок, врубає він сердечники. Все ж таки вирішив він поставити акцент на сердечники. І це вже добре, адже це профіт, подивися, який немалий, якщо заряджати сердечники. І вміти реалізувати ці дані сердечники, адже зараз вони закінчиться час сердечників. І підемо на перезаряджання, і, на жаль, не зможемо видавати більше. На жаль, а можливо і ні, на жаль, тут ми не попадаємо, але 380 блокуємо. Каро. Добре, що ми його заблокували, адже у нас всього лиш навсього 486 хітпойнтів. В них залишається два танчика, в нас залишається два танчика, він починає реалізацію свого барабана по нашій бабасі. Потрібно рятувати ситуацію. Ситуацію потрібно рятувати, друг танкіст, але в нас довге КД. У бабахи довге КД, бабаха майже зарядилася, він починає далі розряджатися, але бабаха зараз робить, а ну зробить чи ми зробимо? Ні, бабаха зробила свою роботу, прекрасно пішла на КД. А нам що потрібно робити? Правильно, їхати до Е4, скоріше за все, що та, але якось старатися акуратно, бо він за один хук нас забирає. Хіба якщо не пробиває. А якщо пробиває, то нас забирає. Логічно? Логічно, танкісти. Добре, давайте подивимося, чи нам все ж таки вдасться, але в три колика після бойову статистику мають 5К напуленого демеджу маємо. Так що можна, якщо щось, навіть і відправитись в гараж, але хотілося б зберегти свій танчик цілим, правда, після бою. Так, не підставляється, не хоче виїжджати, адже ми знаємо, що ось ця зона дуже слабесенька по криті боєукладки. Люблять часто бити через каток і якраз, але даємо йому на 600 під кінець дуже прекрасно, бабаха забирає і не дала забрати Є четвертому нас. І це вже прекрасно. І це перемога. А ми дивимося з вами на післябойову статистику. 5707 напуляного демеджа. Прекрасний демедж на 60 ТП Lewandowskiego, 800 заблокованої шкоди, 3 знищено, 7 пошкоджено, головний калібр майстер та знак підтримка. Що там далі? Пішов плюс на скільки? На 160 тисяч 839 срібла, в свій сейф, свою копілочку, перше місце по нанесенню шкоди, 1602 зірочки вільного досвіду також заробляє свій аккаунт. Друзі, ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі. В режимі бою перевага на 3 точки. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, Що робити? Правильно, переглядати їх же ж на цьому каналі. Ми погнали дивитися другий бій, також від гравця під ніком Max Bro 2.0. Вперед! І так, танкісти! Маємо другий бій. Це в нас карта Нормандія, знову ж таки, рандом режим бою, зустрічний бій. І наш гравець-боєць під ніком Везунчик, до речі, це один і той ж самий гравець, але з різних аккаунтів він грає, має два, а можливо і три аккаунти. Ну, скоріше всього, що два, я так розумію, тому що він писав, що основний і твінк має, значить, має два, раз писав лише про два. Добре, зараз не суть, але суть одна. Гравець один, єдиний. І подивися, як пішло. Спочатку грав на 60 ТП, той який Lewandowskiego, а на другому аккаунті грає на Хабіку. Я так розумію, досліджує, напевно, він на ось цьому аккаунті також 60 ТП, той що Lewandowskiego. Йде помалесенько, йде, адже шостий рівень він прийшов 40, тепер 45 ТП Хабік, сьомий рівень, а там недалеко і Морковський, там недалеко і Тускевич, і пішло-поїхало, так, танкісти, ану давай. Ану, по AMX. Ану М445, на получай. На 303 вилітає, ну, в принципі, що в нас? Середня шкода. 290 із підкаліберного снаряда, значить вже непогано, більше вилетіло підкаліберний снаряд 250, осколково-фугасний 380, пробиття 175 підкаліберний снаряд, бронебійний 175 може пробувати, 53 осколково-фугасний. Ану, чубчик залітай, дивись, якраз над маскою гармати. Це AMX, можна сказати, відіграв. Подивись, тут також є сердечники. Давненько я не грав на цій машинці і тому навіть і забув, що в даного танчика є в комплектації сердечники. Для тих, хто сердечники водить за собою, не забувайте возити за собою корвалол або валеріаночку, танкісти. Ось такий момент. Подивися, який ще один цікавий момент, танкіст. Ми залишаємося всього лиш навсього в дві гармати з ІСом і проти шести машин супротивника. Практично проти всієї команди. Якщо раптом знову ж таки ми бій витягуємо, що це означає? Братани, танкісти. Одна із медальок таких, невже, можна навіть сказати, на даному каналі бронебійник не буде вже рідкістю, але є, все ж таки важко її заполучити. Дуже важко багатьом і по нинішній день. Так, а ну давай, AMX-13. AMX-13, СТшенка мчиться до нас, а ми її відправляємо куди правильно? В гараж. І ліквідовуємо ще один танчик, але все рівно в них залишається ще аж 5 машин. Добре, що все ж таки, що у нас, а що в нашого союзника по хітпойнтам все good.
Джаб, танкісти, бо тому що якщо було б менше, було б дуже зле. І дуже би дуже погано. Так, подивися, не від'їжджає один від одного, можна сказати, ні на метр гусениці, тому що, я так розумію, старається триматися близько. Все ж таки віса довга КД, у нас також танкісти немале, 7,8 секунди, можна сказати, для такої альфи. Ну, в принципі, непогано для сьомого рівня, але хотілося б швидше кадештись в альфу 290, майже 300, правда. Так, починають вкатувати, починають розбирати нашого іса, даємо по ворожому ісу, в них там внизу ще стоїть ПТСАУ, і що ж ти будеш робити, на горі в них тусується там одна із ЛТшинок їхніх, ще як приїде їхня. А сюди таки поблизу до нас наша ПТСАУ, забирають нашого іса. На жаль, вкатує ЛТшенка їхня, потрібно забирати, на відправляйся. І підчілюватись до гори, але десь, як такі моменти я не люблю, на 400 ми блокуємо, адже ж вкатували на одного, той час щурик вилітає їхній і хоче забирати нас. Треба забирати цього, блін, преміумну ВЗшку, адже, блін, 400 не хочеться пропускати. Зараз забираємо ми М6, і це ще просто прекрасно. Просто неймовірно. 4 колика. Воїн забезпечений. Невже Колобан? Невже буде Колобану? Ах, на 400 пропускаємо, це ж таки дає нам в бортину і ставить нас на сандалі. Потрібно підремонтуватися. Так, підремонтувався сам. Не використовував ремонтний комплект. Я так розумію, для того, якщо він приїде в ПВП або в клінч режим, для того, щоб можна було швидше одразу ж, або навіть не обов'язково в клінч режим, а навіть коли зараз він сам підійде сюди і попробує нас поставити на сандалі, ми тоді швидко зможемо підрихтуватися, правда ж? А так, бачиш, не використав, мудро зробив, адже зараз пішли би на перезарядку спорядження, ну його в баню, правда. Не хочеться. В принципі, нас адреналіна на перезарядження, сердечники на перезарядження. Зараз ще трошечки, і ми зможемо юзанути із максимальною альфою для Habicha видати по ВЗ. Якщо нам, звісно що, повезе, танкісти. Добре, дивися, ВЗшки аж три колика після бою. Їхній К2 Альфа Чос також, подивися, видає нам нас альфою 334. На жаль, без жовтого знаку наголоса чомусь вилітає. Ай, видиш, не використовує. Не використовує він ще поки що, знову ж таки, ремонтний комплект, але пошкодили зате командира. Бажано його би підрихтувати, я так думаю, адже все ж таки швидше перезаряджатися, їхати і так далі, тому подібне, ми все ж таки зможемо на пару процентів краще. Ну, можна сказати, так, якби хіба почали бій. Так. ДКВ. Невже АФК? Ну, в принципі, я так думаю, якщо б він був би не АФК, То, звісно, що він вже давно би мав катити також до своїх братиків і почати розбирати нас. Фуловий пише. Фуловий пише! Ну, звісно, що фуловий. Бачив в чаті. Тапає. Наш гравець-боєць, що фуловий. Фуловий, звісно. Пішов, до речі, на Редлі. Хвилина залишається до кінця бою, бажано його чим пошвидше би знайти, адже якщо ми раптом не встигнемо його забрати, а в нього таки багато хітпойнтів, це буде зле, тому що ми через дурницю, получиться, просто продуємо даний бій. Адже у нас все ж таки 8,8 секунди КД, ну це не 10, як по дефолту би було, але все ж таки. Але все ж таки, ну де ти є, зараза? От дуже трошечки навіть начхати на damage, головне, щоб він був би... Блін, на жаль, повний хітпойнтів, я хотів, щоб він був на один shot, one shot, і це було би прекрасно, тому ми би тоді точно встигли. Ні, осколковому не бий, не бий осколковим, бий по максимуму бронебійним снарядом на... Ах! Це просто красота, друзі. 19 секунд, 18, 17 секунд залишалось до кінця бою. І йому вдалося вдарити по боєукладці. Один і другим пострілом просто ліквідував боєукладку і всі хітпойнти моментально щистив. Тому що якщо би так не сталося, можливо, ми би не встигли забрати КВ-2. І це була би поразка. Ну, як поразка? Нічия. Ну, нічия, так можна сказати, також поразка. Добре, дивимося на післябойову статистику. 5,92 напуляної шкоди. Демеджу. 560 заблокованої шкоди. 6 знищено, 7 пошкоджено. Воїна. Пула, друзі танкісти, майстра, Колобанов, головний калібр. Пішов плюс на скільки? 182 тисячі, 162. Дві срібні монети в свій сейф. Свою копілочку заробляє перше місце по нанесенню шкоди. 1550 вільного досвіду заробляє свій аккаунт, друзі. Ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій. Та підписуємося на канал Бронебійник. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, що робити? Правильно, переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв. Там і зустрінемось з вами.